Ну що, друзі, я вас всіх вітаю на моєму каналі Реальний таксист. І знову вибачаюсь перед вами, ви мій підписник. Я вас дуже всіх поважаю за те, що давненько не було відосів. Я стараюсь зараз знімати відоси, але там такі длінноваті, нудні або невеселі. Щось в мене якось, можна, грубо говоря, не стоїть на ці відоси, але потрібно, потрібно, потрібно більше розказувати. Коротко про це все я розказую в Тіктоці та в Інстаграм в сторісах, в рілзах. Якщо кому цікаво, будь ласка, ви мій підписник, підпишіться на мій Тікток, лайкайте, коментуйте. Я на всі коментарі, які реально є конкретне питання, відповідаю в відео і стараюсь відповідати моментально. На що, друзі, ссылка на TikTok буде тут, тут або тут. Тобто переходьте і буду радий вас бачити, бо я розумію, що у вас у всіх є тіктоки, бо це така соцсеть, яка реально, блін, реально можна в ній там сильно-сильно завісати, самостійно завісаю. І всі приколи з автоплощадками, з таксі, там, з пригоном, з автовозами, з рефрижераторами, з інвестиціями, з автомобілями під викуп, все там коротко і може десь ясно, десь не ясно, я про це розповідаю. Це перше. Друге, друзі, <clears throat> не забувайте, що ми не зупиняли збір хлопцям. На даний момент ми вже зібрали під 40 тисяч гривень. Ви, мій підписник, скинули вже, мабуть, під 3 тисячі гривень, так що тут буде силочка на копілочку. Ми далі собираємо. І якщо все буде добре, вот-вот-вот скоро поїдемо в Європу, купимо і для хлопців автомобіль, і на продаж автомобіль, на продаж до себе в автосалон. Ну, про автосалон хто знає, хто не знає. Якщо не знаєте, в Тіктокі дуже багато є відосів про це. Переходьте і там поспілкуємося. Так, зараз у нас тема, друзі, розмитнення в Дії. Всі, всі про це говорять. Ось, ось, ось воно вже повинно запуститися в тестовому режимі, і я так розумію, що воно буде на постійно. Добре це чи погано, я в цьому відео вам розкажу. Ми зробимо приклад по старому розмитненню, по новому, яке буде розмитнення, і ви побачите для себе, наскільки це буде цікаво для вас або буде не цікаво. Вже зарані Забігає там наперед, я вам скажу так, що в принципі більше плюсів в Дії, чим мінусів. Плюсів для людей, мінусів для людей, які приганяють автомобілі і хочуть їх перепродати. Про все це ми поговоримо по порядку в цьому відео. Підпишись на канал, обов'язково на TikTok. Погнали! Ну що, друзі, розмитнення в Дії. Вже, мабуть, як місяць про це вже багато хлопців, блогерів про це сказали. Я також подивився. Багато чого не сказали, зрозуміло. Багато чого, може, я забуду сказати, але постараюсь донести до вас інформацію. Розмитнення в Дії – це гарний інструмент, простий для людини, яка хоче купити автомобіль з Європи і розмитнити по нормальним ціні. Чому тільки з Європи? Ну, по-перше, опять же, це тільки моя думка. По-перше, що в Європі автомобілі, за правило, ви купляєте цілі, старі, нові, там, ну, не сильно нові, але свіженькі. А, наприклад, автомобілі там в Кореї або автомобілі там в Америці ви купляєте биті. В Кореї, звісно, не всі биті автомобілі, але теж є багато. В Кореї в основному ми купляємо там Hyundai. Да, багато вже є там і Audi везуть, і Volkswagen багато. Там теж гарний бездонний ринок. В принципі, з Кореї також можна купляти автомобілі, але, знову ж, в Кореї автомобілі набагато дешевше, чим автомобілі в Європі. Але ці автомобілі трошки трудніше доставити в Україну. Бо це пароми, це контейнери, це в Європу, з Європи в Україну, мито і так далі і тому подобне. Автомобілі з Америки раніше таможились по, грубо говоря, оцінки там Бітфакса, по оцінки закінчення аукціонів, туди накидували доставку морем і, в принципі, таможили по непоганих цінах. Тобто, наприклад, якщо ви там виграли там X5 за 7 тисяч баксів, тобто плюс там якась комісія півтори, 8,5, плюс там доставка півтори вони рахували, то за 10 тисяч ви таможили такий автомобіль. Зараз же, друзі, буде єдина система, так як кажуть ті люди, які создають цю програму, Дію, розмитнення в Дії, буде єдина система. Ця єдина система, в принципі, не буде, якщо вони її не дороблять, то вона не буде брати за факт розмитнення, брати, що машина бита, чи машина таксі, чи ще яка. У них є єдина база по цінообразуванню автомобіля, і вона буде таможитися просто по рік автомобіля, який мотор, дизельний або бензиновий, або електричний, або гібридний, або газовий, І, в принципі, все. Це буде тільки рік автомобіля і це буде об'єм автомобіля. Чим це погано? Погано це тим, що, в принципі, коли ви берете там автомобіль Hyundai Sonata 2-літрову, да, то її в Кореї там автомобіль з-під таксі можна купити там за 3,5 тисячі доларів 2015 року. Якщо машина більш в кращому состоянні, вона буде стоїти там 5-5,5. Якщо машина не буде не таксі, з оригінальним пробігом, потім буде там не пластиковий пол, тобто машина реально не таксі, не охрани, то вона буде коштувати там 7-7,5 тисяч. Але неважно, купите ви її за 3 тисячі доларів, або ви купите її за 8 тисяч доларів, розмитнення на цей автомобіль буде однакове. То же саме з автомобілями, наприклад, це Volkswagen Touareg 2015 року 3-літровий дизель, або там Q7 Audi 15 року 3-літровий дизель, або це BMW X5 15 року 3-літровий дизель. Всі ці три автомобіля будуть таможитись по єдиній системі. Тобто всі ці три автомобіля будуть однаково стояти в розтаможці. Раніше це було набагато по-іншому. Touareg був самий дешевий, Аудюха подороже, X5 ще дороже. Тобто це були реально другі космічні гроші. Тут є одне питання. Наприклад, не виникає у тих людей, які купують цей автомобіль для себе, і вони будуть на ньому їздити. Питання друге, коли купують автомобілі на перепродаж. Тобто ви купили автомобіль, якщо він буде таможиться в Дії, якщо він буде ставитись на номера там нові, які типу під електронні, під Дію, то там буде реально ціна автомобіля, за скільки ви її розмитнювали. І потім, коли ви будете її продавати, цей автомобіль, наприклад, людина, яка цим займається, то потрібно цей автомобіль, я так розумію, продавати або за ці ж гроші, або за інші гроші. І коли буде, як у нас зараз є, з першої продажі ви нічого не платите, з другої продажі ви платите 6%, з третьої продажі і з усіх остальних в течение одного року ви платите 18%. Тобто, наприклад, якщо ви купили машину за 5 тисяч доларів, а продали її за 6 тисяч доларів, і це вже у вас третя продажа, то від 6 тисяч доларів ви повинні заплатити 18%, тобто, грубо говоря, ви ніхрена не заробили. Навіть пішли в жорсткий мінус. Тобто, якщо це робити по-правильному. По-правильному, як говориться, ніхто не робить, не знаю, неправильно система там з самого початку працювала. Тобто, в принципі, Нашли, як завжди, як і євробляхи, як і всі остальні якісь таможені лазейки знайшли, як зробити так, що, в принципі, це було для людини адекватно, тобто сама людина це зробила. В принципі, наші там великі, там, типу як Гетманцев, ну, не могли придумати нічого нормального, чим дерти з людей по максимуму бабок. І за цього ми їздимо на гольфах по 5 тисяч доларів, на Volkswagen 2003 року по 6 тисяч доларів. Ну, от таке у нас життя. Ну що, друзі, давайте там зараз я вам покажу приклад, як це все буде проходити. Тобто до кінця цієї теми ніхто не знає. Зрозуміло, що вона буде рано чи пізно запущена в єдиній системі і не дуже хочеться бути першим в цій системі. Але, в принципі, я вам скажу, прорахував декілька автомобілів, які ми притягували для людей, то мито реально на 30% буде дешевше, чим платили люди за свій автомобіль. Ну що, друзі, поїхали. Вибачте за там качество цього калькулятора зйомки, але, ну, як є, так є. Ну що, друзі, давайте візьмемо за основу декілька сайтів. Один сайт – це нова система розрахунку в Дії, яка до нас гряде. І просто любий в гуглі вбив митний калькулятор, можна так сказати. І давайте, в принципі, будемо рахувати. Дивіться, тут я, наприклад, забив Hyundai Sonata, то есть зрозуміло, що тут автомобіль не вбивається, не вбивається вартість цього автомобілю, тобто, в принципі, там битий, не битий, таксі, не таксі, тобто цього тут немає. Тобто в Дії ви вбиваєте рік виготовлення там 2015, тип двигуна, наприклад, якщо це корейська Соната, це газ, робочий об'єм двигуна це, ну, 2 літра газ, 1998 в техпаспорті, і поїхали. От вам, друзі, розмитнення, тобто загалом ви заплатите 79 150 гривень, це 2038 євро, євро по курсу НБУ. І давайте подивимося, як іде розрахунок. Акцизний податок 849 євро. Ну, по-перше, наприклад, якщо б зараз ви розмитнювали, то акциз був би менше, тому що з 2015 року рахується по 2022, це 7 років. 7 років це 1 кубік, це 50 євро, тобто 2 кубіка це 100 євро. Тобто 100 євро помножити на 7, це буде 700 євро. Тут 849, тобто акцизний податок вже дорожче. І ПДВ 1189, тобто вони, може, занизили вартість цього автомобіля, і загалом ваше розмитнення буде 79 150. Але давайте там, наприклад, це Соната, корейська, там таксі, не таксі, це вже абсолютно не важливо. Давайте ви, наприклад, хочете собі взяти того ж року бензинову, наприклад, Audi або бензинову BMW.
Або, я не знаю, там бензиновий Porsche з 2-літровим мотором, якщо таке буває. І ми розраховуємо бензин. Друзі, нічого не змінилось, що Сонату ти береш там за 3000 доларів в Кореї і везеш її сюди, що ти береш там Audi за 10 тисяч доларів або за 11 15 року, розмитнення у вас буде одне й те ж. Давайте, друзі, ще один приклад дуже цікавий. Наприклад, ви хочете собі купити BMW X5 3-літровий дизель 15 року. Або ви хочете вже рестайл Touareg 2015 року, також 3-літровий дизель. Або ви хочете взяти Porsche Cayenne 3-літровий дизель. Або ту же Audi Q7 2015 року 3-літровий дизель. Тобто ви приблизно розумієте, що всі ці автомобілі стоять по-різному. Тобто, наприклад, там в Європі Porsche Cayenne буде стоїть там 15 року десь 22-23 тисячі доларів. Touareg буде стоїти в Європі приблизно 15-17 тисяч, ну, доларів, євро. Q7 буде стоїти приблизно 20-21 тисячу. І, в принципі, тобто у нас Touareg, да, Q7 і Cayenne, і X5. X5 15 року теж буде приблизно стоїти там від 20, там, може, всі там 23-24, все залежить від комплектації. Тобто, зрозуміло, якщо вона там на повному фулі, ну, може, там, якщо у вас там BMW M в М-пакеті, то будуть якісь там, типу, як ексклюзивне авто, ну, не факт. Тобто, ми робимо дизель, робимо 3 літра. Тобто, да, я розумію, 2 997 і розраховуємо всі три автомобіля. Чому? Тому що немає тут ціни покупки, немає нічого абсолютно. А таможня буде вам 3668 євро, по курсу НБУ це 142 469 гривень. Тобто, в принципі, це дуже непогано, тому що там в середньому таможня була до цього, там цих автомобілів там стартувала від 4 тисяч євро і там до 6, до 7, я думаю, Porsche Cayenne був 6,5, там Q7 була чуть-чуть менше. А тепер давайте подивимося ті ж самі цифри, але, ну, в обичному старому розрахунку, який є на даний момент. Тобто, це у нас, наприклад, бензиновий автомобіль. Дивився я Hyundai Sonata в кузові LF 2015 року, і її оцінювали в 5 тисяч євро. Тобто, зрозуміло, що Там мито, бачите, мито тут 190, так, акциз, акциз, акциз у нас 27 159, це десь приблизно 700, да, це 700 євро, як я вам говорив. Тобто всього таможня буде 94 731, а в Дії таможня у нас була 79 тисяч. Тобто на 16 тисяч дешевше в Дії, але тут є момент. Тобто, наприклад, Audi, вона у нас коштує 11 тисяч 15 року, так? Тобто ми розраховуємо Audi, і якщо брати по-чесному, то Audi буде 170 тисяч гривень. Акциз залишається той же, але ПДВ і мито на суму 11 тисяч євро воно буде дуже-дуже немаленьке. Зрозуміло, що завжди були якісь лазейки, автомобілі рахувались за другими цінниками, але ну, таке у нас життя. Тобто, і виходить, що Audi ви розмитнете на 90 тисяч гривень дорожче, чим це буде з Дією. Тобто, тепер давайте підійдемо до наших дизелів. 2997. Це у нас буде дизельний мотор, 15 рік, і Touareg, ну, наприклад, беремо 15 тисяч євро. Якщо по-чесному рахувати, то розрахунок Touareg буде 260 тисяч гривень. Тобто, ви розумієте, це 6500 євро буде розмитнення. Touareg в Дії 146 тисяч, тобто реально на 100 тисяч дешевше. Беремо Q7, розраховуємо. Q7 була 8 тисяч євро. Беремо X5, розраховуємо. І X5 був там 9200 євро. Тобто Cayenne в цій же ціні. Тобто, і ви собі розумієте, що реально тепер можна собі загнати класну європейську тачку, коли запуститься Дія, за нормальні, адекватні гроші. Але є багато але, давайте далі поговоримо. І не забудьте написати в коментарях. Ще раз вибачаюсь за <clears throat> таку зйомку, бо коли руки з одної сторони не ростуть правильно, то я не міг вам включити там відео екрана і зробити все чітко. Я дуже надіюсь, що ви побачили. Поїхали далі розбиратись, що воно і як. Ну що, друзі, ви зрозуміли без всіляких слів, що, ну, в принципі, старий калькулятор на сегмент автомобіля, блін, дорогого буде набагато краще. Тобто, до що, знаєте, тепер ви всі будете їздити на X5.
Або на аудюхах, або на каєнах. Нахріна вам той Таурег, він самий дешевий, правильно? А розмитнити можна X5 точно так же, як Таурег. Тобто, в принципі, плюс. Плюс. Тобто, да, є якісь моменти, що вони вели там, в принципі, список автомобілів ексклюзивних, типу Aston Martin, там Mercedes, Maybach. Ну, в принципі, якщо ми будемо їздити на недорогих X5 і Porsche Cayenne, то, в принципі, нам і до Майбаха недалеко, але я думаю, що ми дочекаємося, що і Майбах буде дешевшим в розтаможці. Це все, як говориться, шуточки. Друзі, що вам скажу? Ну, по-перше, це якби оверкруто. Чому? Тому що, ну, в принципі, я везу вам автомобіль, ви його самостійно, без брокера розмитните, заплатите все через банківський свій рахунок. Все, ви заплатили, вам не потрібно платити там 100, 150, 200, 300 доларів за брокера, розказувати, ой, чого у вас такий брокер дорогий. Це ви все, мабуть, зможете зробити самі. Це плюс. Плюс. В принципі, я думаю, що привезти вам автомобіль з Європи вже буде, ну, так же, як і було раніше. Тобто, довірка на перевозку вашого автомобіля, ви розмитнили, номерочок скинули, цей номерочок ми на митних терміналах показали, розмитнили, може і не потрібно будуть митні термінали, але це вже цю всю обкатану систему ми будемо далі. Мабуть, єдиний мінус, що, ну, в принципі, прив'язали всі автомобілі до року і двохлітрових, да? Або до року і трьохлітрових, або до року і там до півтора-літрових. Тобто нема там, наприклад, там, марка автомобіля, наприклад, Шкода, і це дешевий сегмент. Да? Марка автомобіля Volkswagen, і це трошки дорожчий сегмент. Марка автомобіля Hyundai, і це там менший сегмент. Можна було, в принципі, в Дії докинути такі варіанти, там, наприклад, береш машину з Кореї, ти кажеш таксі, да? Тобто раз, якщо таксі, скиньте фотографії там ВІН-кода, зніміть автомобіль, ви скинули, все, воно пройшло систему, таксі, таможня дешевше. Якщо, наприклад, у вас автомобіль битий, ви там фотографуєте або скидуєте фотографії, що автомобіль битий, і таможня ваша буде дешевше. Тобто, я ж говорю, що плюс це, мабуть, тільки для Європи і для цілих автомобілів, в принципі, ціна розмитнення буде набагато дешевше. Щоб не ісполняти велосипед, не шукати там ніяких людей, там брокерів, там не запитувати, за скільки ця машина пройде, яка цифра у таможні на цей автомобіль. Тобто, просто є рік і об'єм. Все забили, розтаможили. Але погано для людей, у яких пливе автомобілі з Штатів, з Америки. Якщо по слухам ця вже дія буде ось-ось-ось там з березня місяця працювати, То якщо у вас автомобіль приїде в кінці березня і ви хотіли його розмитнити там за 4 тисячі доларів, із-за того, що там занижена ціна, із-за того, що він битий, із-за того, що є всі-всі документи на це, то, наприклад, якщо він стоїть 6 тисяч доларів, а в програмі він стоїть 10 тисяч доларів, то він буде розмитнюватись за 10 тисяч доларів. Вони, я так розумію, мотивують тим, що потрібно купувати, ну, в принципі, цілі автомобілі. Тобто, я так розумію, що автомобілі з Америки відійдуть на задній план. В принципі, для когось це плюс, для когось це мінус. Ну, наприклад, для мене це плюс, я не займався Америкою, так? Тобто, не займався Америкою в плані, що я не возив звідти автомобілі, так я не попав в цей паровоз. Мінус із-за цього, що я людям доставляю Америку там з Клайпеди своїми автовозами. Тобто я не буду возити ці автомобілі. Плюс в тому, що всі люди, коли почнуть купувати машини, вони почнуть купувати машини в Європі, і робота появиться там доставка автомобілів з Європи, точно так же підбор автомобілів з Європи. Це от десь плюс. Плюс, друзі, що, ну, я думаю, що з цією дією розмитнення буде набагато менше корупції. Це реальний плюс, як кажуть, за страну не обідно. Для бізнесу це, мабуть, буде мінус, тому що, ну, опять же, система не обкатана, як завозити і на кого завозити автомобілі, не зрозуміло. Тобто, або завозити їх, відкривати фірму, завозити їх на фірму, дуже важко з фірми потім продавати автомобілі. Завозити їх на себе, ну, продаєш ти, ну, ти ж не одну, не дві, не три будеш завозити, а будеш завозити там 10-20 автомобілів. Їх постійно потрібно продавати. Якщо б зробили, там, наприклад, що ти привіз машину, там ось оцінили, що цей автомобіль тобі став 5 тисяч доларів, ти продав його за 6 тисяч доларів, і ти повинен заплатити з тисячі доларів 5%, наприклад, податку. Це плюс, плюс. Тобто 50 доларів заплатив і взагалі нема ніяких до тебе питань. Но, наприклад, навіть якщо зроблять 5% 6 тисяч доларів з оборотки, ну, то це, ну, як в принципі, це гоніво. Ну, чому я должен платити на 5 тисяч доларів, які я потратив, 250 доларів, якщо я повинен платити податок з того, що я заробив? Тобто, ну, десь отакі варіанти. Ну, блін, мінус, мабуть, як ви всі кажете, що почнуть ввести дізель, хлам, засорять екологію. Я вам скажу, друзі, реально немає зараз машин в Європі. Всі машини, які там купуються, вони реально вже вигрібаються, я не знаю, вже не тільки потом, а вже і кров'ю.
Тобто реально автомобілів нормальних там нема. Автомобілі там дуже дорогі. А знаєте, що щось дешевше в Європі? Це автомобілі тих людей, які туди поїхали. Так що такі автомобілі також багато шукають люди, які виїхали, і цей автомобіль їм там не треба, бо вони не можуть з ним нічого там зробити. Цей автомобіль, що вони роблять? Продають подешевше, забирають там автомобіль, привозять в Україну і тут його продають. Друзі, я, може, чогось забув, щось недорозказав, але це було лічно моя думка. Я думаю, що в Дії більше плюсів, чим мінусів. Хто згоден, палець вверх, коментар. Хто не згоден, напишіть коментар, чому, як ви вважаєте, що ви думаєте. Буду дуже рад бачити, що ви робите якусь активність. Друзі, на TikTok, будь ласка, підпишіться, на хлопців трошечки задонатьте. Я бажаю всім миру, гарного дня, вечора або ночі. Слава Україні! Героям слава, друзі!